У нашому ліцеї стартував новий оздоровчий проєкт «Спорт мимоволі. Здоров'я на все життя». У класах початкової школи встановили шведські стінки, на яких можна робити спортивні вправи. Виконуючи вправи, дитина зміцнить свої м'язи та стане більш гнучкою. Регулярні заняття на шведській стінці рекомендують як і дітям, так і дорослим. Коли виникла ідея встановити шведські стінки?
Ну, ця ідея виникла не одразу. Справа в тому, що на початку року в нас було зібрання директорів, де нам показали приклад школи, української школи, де почали дбати про здоров'я дітей. І одним з першим кроком до цього, власне, покращити здоров'я наших учнів, це було встановлення шведських стінок. Мені ця ідея сподобалась, і ми її втілили в життя в школі.
Чи підтримали цю ідею вчителі і батьки?
Я не можу сказати, що на 100% ця ідея була спочатку підтримана. Ми аргументували, ми переконували, і на данішній момент, я думаю, що основні, для кого ми це, власне, робили, діти, вони є задоволеними.
Буде продовження цього спортивного проєкту?
Звичайно, буде. Воно вже триває. В першу чергу ми вже встановили батут для молодших школярів і плануємо розпочати ремонт спортивного залу. В нас в ліцеї створена спонсорська рада з батьків, і ми над цим проектом разом з ними працюємо. І я думаю, що на протязі літа наш спортивний зал буде зовсім інакшим, сучасним і дуже приємним для проведення там уроків фізкультури. Також ми плануємо зробити сучасний спортивний майданчик біля школи з залученням спонсорських коштів. Тобто ми все будемо робити для того, щоб наш ліцей виглядав сучасним, гарним, спортивним.
Чи популярна шведська стінка серед дітей і хто нею частіше користується?
Як тільки починається перерва, у нас багато охочих Займатися на шведській стінці. Відразу ж вишиковується черга, і діти дуже тішаться, що є такий маленький простір для фізичних вправ.
Чи користується популярністю драбинка здоров'я у дітей?
Так, діти дуже люблять її, вони люблять робити різні трюки та й просто повисіти.
Хто частіше користується стінкою, хлопчики чи дівчатка?
Ми, звичайно, намагаємося, щоб кожна дитина одинакову кількість часу провела на шведській стінці. І хлопчики, і дівчатка одинаково.
Чи користується популярністю шведська стінка у дітей?
Так, звичайно, шведська стінка дуже подобається дітям. У нас тут свої правила кожної перерви, черга.
Хто частіше користується, хлопці чи дівчата?
Ну, оскільки в нас є більше дівчат у класі, то можна було б сказати, що дівчата. Але хлопцям все ж таки більше хочеться повисіти і потренуватися, хочуть бути сильними.
На вашу думку, чому сприяють такі спортивні розваги?
Ну, в першу чергу прищеплюють любов до спорту, повагу до самого себе, намагання зміцнити своє здоров'я, хлопцям бути більш підтягнутими, берегти свою спину, профілактика плоскостопості також, це теж важливо.
Чи користується популярністю шведська стінка?
Звичайно, користується. На початках це було дуже активно, зараз трішечки менше, але все-таки особливо гойдалка, попідтягуватися на кільцях. Ну, а туди вже залазимо тільки з дозволу Світлани Степанівни і в її присутності.
А хто частіше, хлопчики чи дівчатка?
Гойдаються швидше дівчата, ну а лізуть туди на стінку, підтягуються хлопці, навіть є такі, що підтягуються по 3 рази.
Нічого собі. Чи сприяє шведська стінка зміцненню здоров'я дітей?
Ну, звичайно, сприяє, особливо коли хлопчики підтягуються або взагалі вони повисять на шведській стінці, значить, цілий урок, коли вони сидять, вони там можуть бути зігнуті, неправильно сидіти, а тут вони звисають, і відповідно в їх розтягується хребет, і вони стають рівніші.
Чи подобається вам займатися на шведській стінці?
Так. Так.
А чому?
Бо шведська стінка дуже цікава річ, і замість майданчика її використовують у школі.
Чи подобається тобі така драбинка здоров'я?
Так, подобається.
Та, а чому?
Там можна лазити, підтягуватися.
Ясно. Як думаєш, треба в класах мати такі шведські стінки, та?
Так.
Чи подобаються тобі такі шведські стінки?
Дуже.
Та? А що ви на них робите?
Ми катаємося на качельках, ми лазимо по драбині, на канаті катаємося і робимо трюки на кільцях.
А на твою думку, треба мати такі драбинки здоров'я в класах?
Так.
Як думаєте, потрібні такі шведські стінки у школах?
Так. Так, потрібно.
А чому?
Ну, щоб дітям було весело. Щоб придавали сили.
Ясно. А ви займаєтесь на шведських стінках?
Так.
А що ви робите на них?
Лазим, скачемо.
Часто ви займаєтесь на драбинках здоров'я?
Ну, ми на них не те, що займаємося, але в нас в класі, коли драбинка тільки була, всі дуже просили на неї.
Ясно. А тобі подобається на ній лазити, робити, може, всякі трюки, кататися?
Ну, мені подобається кататися. У нас в класі тут є ще гойдалка, а я дуже люблю на таких гойдалках, які причеплені на мотузочці.
А як думаєш, потрібно мати такі шведські стінки у школах, у класах?
Так, я думаю, потрібно.